Нам утром позвонив сусід, це було 6 годин ранку, так? Він позвонив, сказав: "Вставайте, потоп опять".
17 червня під час нічної зливи город та двір Оксани Янченко затопило втретє за останні 2 тижні. За словами жінки, вона тут живе 15 років. І це вперше на її пам'яті вода піднялась так високо.
Ми це з сином побігли визволять гусей. Вони, вроді би, гуси водоплаваючі, але коли вони сильно намокнуть, вони не можуть вибратись і вони тонуть, вони просто тонуть.
Оксана каже, птицю врятували, а от городина повністю знищена. У теплиці тепер шар мулу.
Не виживуть, нічого тут не буде, ні картоплі,
Обійстя Оксани Янченко не єдине, яке постраждало від води. Будинки та городи, які розташовані біля водного каналу, підтоплювали й раніше. Та цього разу вода затрималась у дворах селян на декілька годин. На подвір'ї родини Зубрицьких вона забруднила колодязь та підійшла до порога будинку.
Повністю це було заповнено, оце, де я стою, було. У погреб там буквально не хватило 2-3 сантиметри, то б хлинуло б туди.
Сільський голова Андрій Головач говорить, вода проходить селом повільно через малу пропускну спроможність тимчасового мосту.
У нас був розбитий міст під час військових дій, і дорожники поклали просто трубу, засипали щебнем, піском. Ми тоді спілкувалися і листи писали, просили, щоб відремонтували, ну, нормально зробили.
За словами Андрія Головача, інформація про підтоплення будинків до нього не надходила, постраждали прибудинкові території та городи. Чи отримають компенсацію жителі, вирішать депутати. А от будівництво моста, який полегшить проходження води селом, поки відклали. Фахівчиня зі зв'язків з громадськістю служби відновлення в області Аліна Коломієць повідомила, що фінансування на цей об'єкт поки відсутнє. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.